Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про доброту. Давайте всі разом прочитаємо слово. До, бро, та. Доброта. Яка перша літера в слові доброта? Д. Подивіться уважно, яка вона схожа на будиночок. А скажіть мені, скільки у слові доброта літер О? Вірно, дві. Ось вони. А скільки всього літер у слові доброта? Давайте разом порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Слово доброта, як ви гадаєте, велике чи маленьке? Слово доброта не дуже велике, але воно несе в собі багато добрих справ. Це і підтримка, і допомога, і співчуття один одному, і багато різних корисних справ. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як можна піклуватись, підтримувати інших. Це і членів вашої родини, це і ваших друзів, і зовсім незнайомих людей, які потребують допомоги. Як же можна творити добро?
На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Живи, добро звершай, та нагород не вимагай. Лиш в добро і вищу правду віра людину відрізня від звіра. Хай оживає істина проста, людина починається з добра. Послухайте прислів'я про добро. Добро довго пам'ятається. Хто людям добро бажає, той і собі має. Перший крок до добра – не роби зла. Не одежа красить людину, а добрі діла. Добро, як сонечко, гріє.
А зараз давайте пограємось в гру. Роздивіться уважно зображення та оцініть кожний вчинок. Поміркуйте, чи можна сказати, що в ньому живе добро? Так, піклуватися про природу – це добре. А от нашкодити комусь – це погано. Коли друг засмутився, то добре його підтримати. А от навмисне ображати когось – це погано. Сваритися – це, звісно, погано. Добре отримати підтримку від друга, коли в тебе сталася біда. А коли друг ображає, це, звісно, що погано. Коли хтось чогось не знає або не справляється, добре йому допомогти. Але дуже погано, коли хтось старається, а інший все ламає. Добре, коли ти піклуєшся про тих, хто тобі допомагає. Піклуватися про довкілля – це дуже добре. А ось псувати чужі речі – це погано. А ось допомагати один одному – це дуже добре. Дуже добре, коли в тебе є справжній друг.
Бувають дні, коли світ здається тобі сірим і неприємним. Усе небо ніби затягнуте темними хмарами, і не видно жодного промінчика. Зізнайся, з тобою таке бувало? Насправді все не так погано. Кожен із нас здатний змінити світ на краще. І зробити це легше, ніж ти думаєш.
Кругообіг добра в природі. Добро завжди навколо тебе. Тільки озирнись в образі твоїх рідних, друзів. Добро – це і смачна мамина страва, і радісний гавкіт твого пса, і цукерка від однокласника, і усмішка перехожого. Потрібно просто шукати добро і дійсно хотіти його знайти. А ще приємніше – дарувати добро людям. Просто так, не чекаючи подяки і відплати. Неважливо, що ти зробиш. Допоможеш бабусі перейти вулицю, чи врятуєш комусь життя. Якщо ця справа принесла комусь користь, вона добра. Доброта людини в її погляді, в лагідних очах, щирій усмішці, а ще в доброму привітному слові і дружній підтримці. Добра справа – це така, яку ти робиш, не чекаючи відплати. Можливо, той, кому ти сьогодні допоміг, саме завдяки цьому втримається і не скоїть поганого, необдуманого вчинку. Адже для когось не робити шкоди – це вже добра справа. Людська доброта здатна творити дива. Навіть найменшою доброю справою можна змінити світ на краще. Бо добро має одну хорошу властивість – воно завжди повертається. Можливо, це станеться не сьогодні і не завтра. Можливо, не від тої людини, якій допоміг ти, але знай, воно неодмінно повернеться тоді, коли ти зовсім цього не чекаєш. Кругообіг добра в природі. Є безліч способів зробити добро. І кожна така справа трішечки покращує світ навколо. Отже, нумо творити добро, незалежно від того, чекають його чи ні, помітять чи знехтують, приймуть чи відкинуть. Спершу склади список людей, яким ти хочеш зробити добро. Це можуть бути не лише твої рідні та друзі, а також однокласники, сусіди, продавець морозива, улюблена вчителька, касирка з супермаркету, будь-хто.
Список може вийти величеньким. Нічого, так навіть краще. Що більше список, то цікавіше. Тепер поряд із кожним напиши, що хорошого ти можеш для нього зробити. Яку добру справу. Тільки не треба когось ощасливлювати проти його волі. Дії мають бути природні. Перш ніж щось зробити, переконайся, що це потрібно і своєчасно. Як закінчиш зі справами, подумай, коли ти зможеш їх виконати. Що можеш зробити сьогодні? Що завтра? Щось можна і на наступному тижні. Головне – скласти план. А коли він буде готовий, можна братися до виконання. Роби хоча б одну хорошу справу на день. Якщо трапиться нагода допомогти комусь не за планом, чудово, не втрачай її. Коли дієш від щирого серця, люди не почуватимуться твоїми боржниками. І неважливо, чи знають вони, хто їх порадував. А на згадку про свої добрі вчинки можна зробити дерево добра. Скрути з дроту стовбур, виріж із кольорового паперу листочки і квіточки. І після кожної зробленої справи чіпляй їх по одному на дерево. Скоро ти побачиш, як рослинка зазеленіє, і від цього на душі стане ще тепліше. Кругообіг добра в природі. Та навіть роблячи добрі справи, треба бути обережним, щоб не припуститися помилок. Помилка перша – чекати відплати. По-справжньому добра справа безкорислива. Дехто робить добро не просто так, а щоб отримати для себе якусь вигоду. Мовляв, я допоможу тобі, а ти дай мені щось натомість. У таких випадках добро втрачає свою силу. Адже цим вчинком ти робиш людину своїм боржником. Вчися дарувати добро безкорисливо. Радій з того, що тобі вдалося зробити когось щасливішим і бодай на трішечки покращити світ навколо. Помилка друга – робити добро одному, завдаючи шкоду іншому.
Ну, наприклад, ти захотів порадувати маму квітами і заради цього спустошив сусідську клумбу. Або вирішив нагодувати бездомних тварин і не знайшов для них кращої страви, ніж бабусин пиріг. Так, ти мав добрі наміри, але навіть не помітив, як зробив нещасними інших. Пам'ятай, справа вважається насправді доброю, якщо вона не завдає шкоди нікому, навіть тобі. Помилка третя – виконувати роботу за інших. Допомагати – це, звісно, чудово, але тут важливо не перестаратися. Адже виконуючи за когось його роботу, тим самим ти позбавляєш його можливості вчитися, розвиватися, працювати. А це потрібно кожній людині. У народі кажуть: не давай голодному рибу, а дай вудку. Якщо твій однокласник має проблеми з навчанням, твоя допомога буде дуже доречною і потрібною. Та не поспішай виконувати за друга домашнє завдання, адже так він нічого не навчиться. Краще знайди час і допоможи йому розібратися з важкою темою. Це буде значно краща допомога. Мріючи зробити великий подвиг, не забувай про добро, яке можна творити щодня. Добро – це твоя усмішка, щирість, спокій. І якщо ти зміг прожити цілий день і ні разу не розсердитись, у світі вже стало значно більше доброти. А зараз я поділюся з тобою ще одним секретом. Добро приємно не лише дарувати, а й приймати від інших, особливо від друзів та рідних. Ти тільки спробуй. Навчися приймати добро з радістю та вдячністю. Ні в якому разі не відмовляйся. Дозволь своєму другові порадувати тебе, адже від цього і він стане трішечки щасливішим. Твори добро, бо від цього стаєш кращим не лише ти, а й цілий світ. А коли ти востаннє робив добру справу?
До побачення, малята! До нових зустрічей! Бажаю вам жити в добрі і творити добро, допомагати іншим.